Я не верю, не верю! Я не верю!
Вранці п'ятнадцятого березня російська армія атакувала Одесу ракетами. Станом на шістнадцяту двадцять відомо про шістнадцять загиблих та понад п'ятдесят поранених. Серед загиблих – фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Російська армія випустила по Одещині ракети, ймовірно, типу «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Жахлива атака, яка сталася за використання балістичної зброї. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття. Зараз уточнюється, робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для ураження. Власне, така тактика ворогом застосовується постійно, і в нашій зоні відповідальності ми можемо зазначити неодноразове фіксування таких випадків, коли під час роботи відповідних служб на місцях прильотів відбувались повторні удари або артилерією, якщо ми говоримо про прифронтові регіони, або навіть ракетні удари і повторні сигнали тривоги лунали, коли відбувалися атаки і на більш віддалені регіони, якщо говорити, до прикладу, про Миколаївщину. На Одещині також дуже часто під час початку роботи рятувальних служб їм доводиться переходити в укриття у зв'язку з сигналом повторної тривоги.